Добрий день, я ведучий Марія Турана, сьогодні всі маємо від Духу Мазепи. Ну, коротше, мій колега Олег Крамер і оператор Наталя Хим. Все, go. А, і сьогодні ми будемо е, прикидуватися ревізором і таку відзнаку ми даємо ревізору, від ревізора. Ну, від смішної Мазепи.
Ну, чекай, бо то нічого не видно.
Семи крупним планом.
Зняла.
Блин, Андрій знав. Ким він пішов?
Я? Віталій, та йди нормально знімай. Не затуляй.
Добрий день. З вами ревізор.
Та йди.
Я дивимося. О, халат пише.
Що, нема е, що робити чи що?
Ми, ми рекомендуємо ваш магазин.
Та ні, ну. Ну,
Мені не треба рекомендувати наш, ма- наш магазин з вашими дурними приколами.
Це паперова відзнака.
Ви можете між собою таке. Так, взяли і вийшли з магазину.
зараз вийдемо, чекайте.
Вийди з магазину і не масти мені вітрини, бо я за тобою буду йти і тряпкою витирати.
Чекайте, ми провіримо пилюку. Це дуже пилюче.
Ти що, не розумієш чи що?
Так, за кого кота це зробили?
Я морозиво беру.
Пельмені з кота.
Ще раз пояснюю, взяли і вийшли з магазину.
Та ми купляємо морозиво і ще вам відзнаку дамо.
То купляй морозиво і своїми приколами вийди з магазину.
Давай. Купляй морозиво.
Як ти хочеш мати зараз проблеми.
Ви міліцію везете?
Хай тебе не цікавить, що я візьму, то будеш показувати своєму татові і мамі.
Що? Що я показую?
Бачите, які тут морозиво такі.
Бачите, як тут погано ставляться до. Знімай мене.
Скільки?
Тут погано ставляться до, до покупців.
два вісімдесят п'ять. Ти нормально ставишся, що ти мені на картоці намалював факів, показуєш мені тут во?
Я нічого.
Нормально ставишся до старших людей? Гамно ти ще, молоко на губах не висохло, як ти туди прийшов мені показуєш.
Дай цукерку. Бачите?
Все, йдемо дивитися.
Смішна, смішна Мазепа не може рекомендувати.
Чуєш, що мені дали.
До побачення.
Боже. Ой.
Ми не можемо рекомендувати магазин Вулик.
Вулик.
І так, яке ваше морозиво?
Так, знімай мене, ти, треба.
Ну, до сраки, бачите? Ну тут тільки як, як сперма, бачите?
Давай.
Добрий день. Ой, ну ми знімали до Мазепи. Блін, як я тобі в кінці говорив? Ну ладно. Коротше, ну от ми сняли таку віддуху. Вулик ми не можемо рекомендувати смішною Мазепою.
Бо він до сраки і продавщиця теж до сраки, все.
І отаку от відзнаку не получить Вулик. Все.
Йдемо смак.
Оператор Андрій Химен. Наталя Химен, он.